GTM не заплатив мені за останній відеоролик, який я їм зробив. Кажуть, що всі гроші пішли на Марину, стоматолога, Петровича і так далі. Тому сьогодні я вам покажу, як вони вас дурять. Є у мене спеціальні прилади, подивимось, як Марина зі стоматологом розрулить цифри. Вони заявляють на цій повітродувці цілих 1,6 кВт. Ви дійсно в це вірите, що якийсь маленький безщітковий двигун плюс все це працює на акумуляторі здатен видати 1,6 кВт? Дивіться, бачите, як зробив? Від'єднав штатний мінусовий провод від клеми, трошки його доточив. Тепер у мене тут є петелечка, через отвір вивів. Є струмові кліщі, які вміють фіксувати і запам'ятовувати максимальний струм. І якщо вони заявляють 1,6 кВт, треба це поділити на номінальних 56 вольт, маю зафіксувати струм приблизно 28 ампер. Бачите, так, я штатний провід доточив значно більшим розрізом. Але ж для початку дивіться прикол. Вони на своїх всратих акумуляторах заявляють 56 вольт. А по факту дивіться, як дурять. Маємо 63. Ну а тепер десь у тіньочки дивимось, де ж їх 28 ампер. Третя потужність вмикаємо. 9. А де ж 28? А тут ще є турборежим. Вмикаю турбо. 25,5 ампер. Це просто фантастика. Зафіксував майже 26 ампер. І це ж дивіться, якщо 1600 ділимо на 63 фактичної напруги на акумуляторі, виходить, що струм для потужності 1,6 кВт має складати 25,4 ампера, а складає 25,73. Окей, якась просадочка, нехай 60 вольт. Але двигун тут однозначно на 1,6 кВт. Акумулятор на 4 ампер години, якщо вставити вісімку, то просадка буде ще менше, тож ще раз підтверджено, 1,6 кВт ця повітродувка має.